Музичні школи Буковини збагатилися новими інструментами завдяки благодійникам зі Швеції. Така допомога – важливий крок у підтримці музичної освіти та розвитку талантів серед молоді. Деталі уже за мить. Скрипки, барабани, гітари, синтезатори тощо. чотирнадцять музичних шкіл Чернівецької області отримали цінний подарунок від благодійників зі Швеції – музичні інструменти, які стануть невід'ємною частиною навчального процесу та культурного розвитку молоді.
Ми зустрілися з партнерами з приводу співпраці майбутньої. Зокрема, це був швед Андерс Банке, який допомагає Чернівецькій області і взагалі українцям, які знаходяться на території Швеції, а також і на території України. І ми, маючи спільну розмову, ми говорили про проекти, ми говорили про те, чим він може допомогти безпосередньо талановитим дітям, культурі, які, можливо, майбутні гастролі. І в такій досить цікавій, довірливій бесіді ми прийшли до висновку, що сьогодні наші музичні школи потребують інструментів.
Відтак, пройшовши довгий шлях зі Швеції, музичні інструменти вже відправилися до юних музикантів. Провівши необхідну профілактику, інструменти передали музичним школам територіальних громад. Мовляв, саме там вони найбільш необхідні. За словами Олени Боднар, отримання музичних інструментів може відкрити нові можливості для учнів і вчителів музичних шкіл, допомагаючи покращити якість навчання та розвиток талантів.
Ми запросили директорів музичних шкіл сюди, щоб передати кому скрипку, кому гітару, кому барабанну установку, кому флейту. Нехай це буде першою пташкою, такою важливою, серйозною, і ми привернемо увагу спільноти взагалі до мистецької освіти, взагалі до талановитих дітей, до того, що насправді незалежно від тих подій, які сьогодні відбуваються в Чернівцях і взагалі у всій країні, ми працюємо, ми розвиваємося, ми рухаємося вперед.
Зокрема, школи, яким надали музичні інструменти, обирали наступним чином.
Насамперед музичні інструменти отримували школи, які найбільш віддалені. Також хотіли десь підтримати і новостворені музичні школи. Тому, на нашу думку, що ця ініціатива є досить позитивною, і наші діти зможуть гідно представляти нашу область на міжнародному рівні.
Так, музичні інструменти отримала і Красноїльська школа мистецтв. Там наразі навчаються шістдесят вісім учнів.
У нас малокомплектна школа, у нас займаються на багатьох інструментах, але не дуже великі класи учнів. Ми отримали кларнет, стріля, він не дуже застосовується в навчанні, але дякуємо і за це, і скрипку.
Директор Красноїльської школи мистецтв зізнається, музичних інструментів у школі вкрай бракує. Відтак, подібним ініціативам завжди раді.
Музичні інструменти завжди потрібні.
Коли утворилась школа, то якісь нам залишились після, після того, як філіал став, став школою. І інструменти дуже старі, ще з радянських часів, потребують багато, багатьох ремонтів, їх громади ремонтують по можливості. Але сподіваємося, що такі акції будуть проводитись і, можливо, ще щось нам будуть передавати, дарувати.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.